Всім привіт! Сьогодні будемо оглядати і тестувати ось такий от блок живлення. Це блок живлення від ANKER. Його назва ANKER Nano 2. Потужністю він на 65 Вт. Давайте відкривати, дивитися, що у нас чекає всередині. Комплект тут невеликий, можна сказати, доволі такий дешевенький. Звичайна коробка. Ось така форма під сам блок живлення, інструкція та ось такий папірець, який нагадує про ресайклінг, ну, тобто про те, що переробляти потрібно товари після їх використання. Ось така от інструкція. Є враження, що інструкція тут не від цього продукту, тому що він саме йде на один Type-C вихід, а тут намальовано два пристрої і два дроти Type-C. Ну, хоча, може, тут вказано, що їх можна заряджати по черзі. В самій інструкції дуже багато тексту, але вона не несе ніякої інформативності. Головне, що нас цікавить, це ось цей відрізок інструкції, де в нас вказано, що блок живлення працює від 200 до 240 вольт і те, що він може видавати 5 вольт 3 ампери, 9 вольт 3 ампери, 15 вольт також 3 ампери, 20 вольт 3 ампери 250 мА, тобто 65 Вт. Далі ще цікаві параметри про те, що вказано середня робоча ефективність 87,7%, ефективність при малому навантаженні 82,25%, споживання від мережі без навантаження 0,08 Вт і температура експлуатації від 0 до 25 градусів Цельсія. Далі переходимо до самого блока живлення. Ось так він виглядає у нас. Бачимо, зверху в нас тільки емблема ANKER і один USB Type-C роз'єм типу MAMA з підписом IQ3. Ось так він виглядає з усіх сторін. На вигляд і на дотик можу сказати, що виглядає він дуже гарно. Такий матовий soft-touch пластик. Дуже приємно тримати в руках. Ну і знову ж таки, візуально і тактильно відразу відчувається, що це преміальний девайс. Ну, в принципі, судячи з ціни на нього, так воно і є. До речі, з приводу ціни, цей блок живлення я замовляв знову ж таки з розпродажем, з промокодами, з монетками, і обійшовся мені цей блок живлення в 250 гривень приблизно. Знову ж таки, це залежить від курсу. Тому 250 гривень за блок живлення на 65 Вт – це дуже класна ціна. Але якщо брати його по full прайсу, ну тобто за повну ціну на аліекспресс, а вона там перевалює за $20, то тут я вже не знаю. За такі самі гроші можна, наприклад, купити 100 ватні туки і так далі. Але знову ж таки, я розумію, що це бренд, Тукі — це Китай. Ну і знову ж таки є декілька таборів, які діляться на бренди і на дешевий Китай. Хтось буде казати, що дешевий Китай — це дуже погано, він може згоріти буквально кожної хвилини. А хтось буде казати, що немає сенсу переплачувати за ANKER, за бренд, можна просто взяти дешевий Китай і ним користуватися. Я, мабуть, підтримую і ту, і ту сторону, тому що, звичайно, бренд — це набагато краще, якщо це якісний бренд, але і при цьому він має коштувати, нормальних, адекватних грошей. Ну і до речі, про цей блок живлення — це не новинка на ринку. На Ютубі вже дуже багато відео про нього, і вони вже виходили там 3 або 4 навіть роки тому. Тому це не щось нове, це просто блок живлення за гарну ціну з аліекспресс, який я вирішив вам показати. Ну і повертаємось до самого блока живлення. Ось знову ж таки характеристики, які вказані на самому блоці. Його моделька A2663, напруга входу, напруга виходу з струмом і потужністю. І з іншого боку, ось його назва Nano 2 65 Вт. Ну і свою назву Nano він в принципі виправдовує. Тому що якщо порівнювати його з усіма моїми блоками живлення на 65 Вт, то по розмірам він знову ж таки буде найменшим. Ну і докупи ось 100 ваттний блок живлення. По його розмірам 42 мм, 36 мм, тут в нас 44 мм. Якщо брати повністю з вилкою, то 81,5 мм. Ну і кому цікаво, ще можна зробити невеличке порівняння ваги з тими блоками, які в мене є. Блок живлення від Tuki на 67 Вт 108 грам, від Xiaomi 102 грами, оригінальний Apple на 61 Вт 178 грам, 100 ваттний блок від Essager 165 Вт і ANKER Nano 2 91 грам. Ну тобто він і в розмірах, і в вазі найменший. Далі беремо подовжувач, беремо USB-тестер Kovsi KWS X1. Підключаємо до блока живлення і подивимося на його протоколи. Звичайно, що цей USB-тестер не показує всі протоколи, але тієї кількості, яку він показує, мені, в принципі, вистачає. Ну і можемо спостерігати, які в нас є протоколи. 20 вольт, 65 Вт, PPS є до 68 Вт, 5.9.12, Power Delivery 3.0, QC 2.0, QC 3.0. Далі підключаємо блок живлення через 100 ваттний дріт, через тестер до тригера, і тригер вже підключаємо до навантаження, в ролі якого виступає Atorch. Відразу тригерю 20 вольт, щоб подивитися максимум, на який спроможний цей блок живлення. Виставляємо 3 ампери, 20 вольт. Стартуємо.
3,3 ампери, тобто це максимум, який заявлений для цього блока живлення на 20 вольтах. 65 Вт без проблем. Єдине, що показники трішки можуть відрізнятися між цими трьома пристроями, але знову ж таки тут є падіння напруги, падіння на з'єднаннях, падіння на дротах і так далі. Тому це все допустимо. Давайте перевіримо максимальний струм. 3,4 ампери, 3,5, 3,6, навіть 3,7, тобто це 72 Вт. Все, 3,8 це максимум. Тепер давайте подивимось з максимально допустимим навантаженням на цей блок живлення, які в нього пульсації. Пульсації при такому навантаженні скачуть від 40 мВ до 54 мВ, що є дуже гарним показником. Перевіряємо, що він може видати на 15 вольтах. Відразу даю йому 3 ампери, як і заявлено максимальний струм. В принципі, як бачимо, все працює. Давайте подивимось знову відсічку. 3,1, 3,2, 3,3, 3,4 навіть, 3,5. 3,5 це максимум. Але знову ж таки, те, що я дивлюсь максимальний струм до відключення, він ніяк не вплине на вашу роботу, тому що цей максимальний струм я беру з цього блока ну просто на дуже маленькому проміжку часу. І в принципі, якщо він навіть попрацює на максимальному струмі, то я думаю, він недовго буде працювати, тому що буде перегріватися і просто вимикатися. І при цьому всі ваші реальні девайси стільки не візьмуть з цього блока живлення, скільки я беру ось цим навантаженням. Але реальний струм і нагрів ми подивимось трішки далі. На жаль, 12 вольт і 9 вольт я вже перевірити не зможу, в мене просто вмер ось цей тригер. Тому давайте ще перевіримо 5 вольт. Звичайно ж, я розумію, що такий блок живлення брати суто для 5 вольт, ну сенсу просто немає. Тим паче, що тут навіть немає звичайного USB-A. Але все ж перевіримо. Знову ж таки, для 5 вольт заявлено 3 максимальних ампери. Давайте їх відразу і дамо. 5 вольт, 3 ампери, 15 Вт, без проблем. Піднімаємо. 3,5, 3,6. Тобто плюс-мінус по всім напругам запас у нас є десь приблизно 500 мА. Давайте на заявлених 3 амперах подивимось його пульсації. При такому навантаженні пульсації у нас 40 мВ.
Що знову ж таки з головою влазить в допустимі 2%. Тепер подивимось на реальний тест, як поведе себе цей блок живлення. Підключив його до 15-дюймового MacBook. MacBook розряджений, тому зараз буде брати максимальний струм. Максимально він бере до 100 Вт. Вмикаю подовжувач. Зараз MacBook вийде на максимальну потужність. Якось довго розганявся MacBook, але в принципі він вже вийшов на максимальне живлення. Знову ж таки, тут показує 61 Вт, але дріт показує 65-66 Вт. Знову ж таки, вважаю, що це просто через падіння напруги. Тому ось в такому режимі я залишаю MacBook. В принципі, ми з вами будемо слідкувати за тим, як буде падати струм, і в кінці я ще заміряю тепловізором температуру самого блока живлення. Пройшло півгодини, MacBook почав знижувати потужність, тому я його увімкнув і ввімкнув відео 4К, щоб просто навантажити блок живлення по максимуму. Тому весь цей час навантаження було приблизно 64-65 Вт. І за ці півгодини блок живлення нагрівся, ну прямо я вам скажу, дуже непогано. А як ви можете бачити в себе на екрані, нагрівся він до 76 градусів. І це причому корпус. Всередині, я думаю, він буде набагато гарячіше. Я думаю, всередині він буде під 100 градусів. А знову ж таки, 100 градусів – це, мабуть, не критична температура, тому що багато елементів розраховані на більшу температуру. Але єдине що, 75-76 градусів для людини, для ваших рук, це вже прям дуже неприємно. Ну і торкатися його і тримати в руках з такою температурою, ну мені прям дуже пече, мені дуже це незручно і неприємно. А знову ж таки, ось показую вам температуру. Вже навіть 77-78 градусів. У висновку можу додати, що це дуже гарний блок живлення, особливо за ті 250 гривень, в які він мені встав. Переваги – це його розмір, його вага, це те, що він видає всю свою заявлену потужність на протязі довгого часу. І навіть після того, як він розігрівся до 76 градусів, він далі продовжував видавати всю свою заявлену потужність. Тому, по суті, мінусів в нього тільки два. Це те, що він дуже сильно гріється при максимальному навантаженні на протязі довгого часу. Ну і другий мінус – це його повна ціна, якщо купляти його без промокодів, без знижок. Ну і знову ж, щоб купувати ось такі якісні товари за приємною ціною, приєднуйтесь до Telegram-спільноти. По можливості я завжди туди додаю посилання на ось такі от класні товари з солодкою ціною. Ну і не забувайте підписуватись на канал. Це допомагає його розвивати та знімати більше цікавого контенту. Як завжди, дякую вам за увагу, дякую за лайки, дизлайки, знову ж таки, особливо за підписки. Всім гарного дня та до зустрічі!